Вітаю вас з Чернівців. Хочу показати вам сквер, який оновили у дві тисячі двадцять другому році. Назва скверу присвячується Мирону Кордуби. Тут облаштовано такий гарний дитячий майданчик, доріжки, освітлення, ну і, звичайно, є відеоспостереження. Сквер облаштували у дві тисячі двадцять другому році, а дотепер він зберіг усю свою красу. Знаходиться він біля міської школи. Ось така у нас є тут красота. Такий сквер було облаштовано за бюджет міського голови. Тут знаходиться пам'ятник Мирону Кордуби. Сюди приходять відпочивати у гарну погоду. Грає чудова така музика. Ще по Чернівцях розсаджені ось такі чудові дерева. Краса. Ну, а загалом хвилин п'ятнадцять від міста я проживаю на такій окраїні, називається Роща у нас в Чернівцях. І ми вже потрапляємо як в інший світ. Вже не місто, а наче десь якесь село. Хоча це рахується частиною міста. Мій будинок тут. Ось. І така мальовнича, мальовнича краса. Трошечки зупинитися додатково ще на інкубації. Так як наразі в мене ось в цьому інкубаторі інкубується фавероль вісімнадцята доба. Дивимося на показники і орієнтуємося самостійно, вже розуміючи, що до чого і як. Температура на яйці тридцять вісім і два, тридцять вісім і три. Є потреба понижати на вісімнадцяту добу, зважаючи на цей показник, а температура на інкубаторі тридцять сім і вісім. Ні, немає. Ось прийшла я ввечері після роботи і бачу таку картину. Вологість в інкубаторі сорок відсотків. Що роблю? Ну, благо тут, звичайно, в теплуші євро є ось така можливість долити води. Ось так і доливаю. Один раз, Другий раз. Я три рази по, по п'ять мілілітрів доливаю, ось так. Якщо вам потрібно знати саме мілілітри, і ви так хочете до цоту. Ну, далі. Вентиляційне віконечко у мене відкрите ось так на трішечки. Ну що ж, йду провітрювати яйця і покажу вам, яка тут картина. Вологість піднялась до п'ятдесят вісім відсотків. Температура так і залишається тридцять сім і вісім, температура на яйці тридцять вісім і три. Відкриваю інкубатор. Ось так вимикаю його з енергомережі обов'язково. У мене яєць тут небагато. Ось так. Зараз вам просвічу, покажу, як розвивається малюк. На вісімнадцяту добу стоять вони ось так фаверолями доверху написано. Так їх і назад покладу. Хто тримає яйця на каретці, то якраз на вісімнадцяту добу буде доречно, щоб ви їх зняли з кареток і поклали вже на коврик. Ось так повинен виглядати малюк. В цих яйцях дещо здеформована була повітряна камера, ну, тим не менше, зараз перевіримо з вами усі. Ви також, до речі, хто тримає яйця на автоматичному перевороті, обов'язково перевіряйте їх, чи немає часом завмершого на тій чи іншій стадії курчата. Всі яйця, які припинили розвиток на цей період, ви з інкубатора забираєте. Залишаєте тільки ті, які мають гарно розвинутого малюка. Бачите, яка камера деформована. Ну, це під час транспортування таке може бути. Тому тут немає нічого дивного. Ось, все тут у мене чудово, прекрасно. Оп. Малята розвиваються. Зараз подивимося ще з вами на яйце, ось, до якого прикріплений датчик. Бачите? Зі сторони зародку обов'язково має бути цей датчик прикріплений. Ось. Так і є. І це є коректно. І саме, е, якщо у вас ви просвітили яйце і так само, як у мене, значить ви можете опиратися на його показники. Якщо раптом у вас датчик опинився з цього боку, бачите, де тут прозоре, Ось з цього боку, то такі показники не будуть достатньо коректними і у вас може виникати такі проблеми, як температура на яйці відповідає температурі інкубатора. Або якщо ж взагалі зародок завмер, то може бути навіть нижча температура на яйці, ніж то, що є в інкубаторі. Тому що, якщо ви бачите на вісімнадцяту добу, що у вас температура на яйці не є більша, ніж температура на інкубаторі, щось з цим яйцем не є добре, або ж у вас не відкалібрований датчик, або ж ви його прикріпили не на тій стороні. От мені цікаво, чи виведеться з цього яйця взагалі якийсь маля. От подивіться. Бачите? Рухається тут щось. Ось є навіть кровоносні сосуди, можемо їх побачити, судини. Ну, що з нього буде? Я сумніваюся, що з цього буде якесь маля. Е, знаю, чому так, і думаю, що хто тримає яйця не в перший раз, теж може догадатися. Виробник, виробник, постачальник попередив про те, що він збирає інкубаційне яйце десять днів. Влаштовує мене, ок, не влаштовує, ну, значить, не беріть, вирішуйте самі. Ось я, звичайно, взяла, бо я хочу мати фавероли, але вже там як одне яйце буде щось не так, то нічого. В общем, все. Що ж, в інкубаторі Best у мене інкубується багатоступенева закладка. Хочу перевірити оплідність інкубаційних яєць голошийки. Сьогодні вже сьома доба, ще голошийку на оплід я не перевіряла. Тому мені цікаво знати, які там у нас успіхи і що там і до чого. Загалом інкубується дев'яносто яєць. Хочу бачити, скільки яєць буде оплідним, і вирахуємо з вами відсоток оплідності цих яєць. Перевертаю за допомогою кнопки лотки в горизонтальне положення, тоді вимикаю інкубатор, після цього буду вибирати яйце. Так. Перше яйце не оплід. Не знаю, видно вам чи ні, але не хочу я довго тримати його поза інкубатором. Ось, покажу вам, як виглядають оплідні яйця вже на цей етап. А ви бачите, кровоносні судини опускаються від повітряної камери, наче водопад. Я це можу і так назвати. Ну і, звичайно, ось тут під повітряною камерою, видно вам чи не видно, ось, є такий маленький павучок. Тобто в цьому яйці вирує життя. За допомогою овоскопа можна кожне яйце не вибирати з інкубатора, з лотка. Це все прекрасно видно. Так, неоплід, друге яйце. Так. Дайте я вам приближу. Угу. Оплідні яйця, вони мають такий відтінок. Видно вам? Угу. А ось неоплідне яйце світиться як ліхтарик. Погляньте ще раз. Оплідне яйце і неоплідне яйце. Угу. Третє яйце. Тут червоне кільце або кров'яне кільце, виправляють мене по старах. Ось, значить, яйце було запліднене, просто припинило свій розвиток. Бачите? Угу. Знову кров'яне кільце. Яйце рахуємо до опліднених. Знову кров'яне кільце. Угу. Видно? Так. Неоплід.
Кров'яне кільце. Угу. Неоплід. Угу. Тут гарно ще видно, яке є оплідне яйце, яке воно має гарний зародок. Бачите? Угу. Неоплід. Угу. Червоне кільце. Угу. Все. Всі решта яйця чудові. Що ж, виходить, шість яєць мають червоне кільце і п'ять яєць неоплід. Чудовий результат. Я максимально задоволена. Ну що ж, поки я просвічувала яйце, тут яйце вже охолодилося, тридцять вісім. Це нормально, я так буває, забуду інкубатор взагалі. І через годину згадую, вмикаю, тому не кипішуйте, якщо що. Все у вас буде окей, як найкраще. Всім бажаю вдалих інкубацій, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, мирного неба нам над головою. За це дякуємо Збройним силам України. І нехай у вас будуть вдалими ваші інкубації, а ви спокійною насолодою очікуєте. І не тільки очікуєте, але і отримуєте ті результати, які очікуєте. До нових зустрічей!